Біблія говорить, коли ти йдеш до суда, домовляйся. Біблія це говорить, до суда домовляйся, щоб він тебе не вкинув в темницю і ти не був винен, сидячи в тюрмі. Скажіть мені, коли тебе більш можливості віддати? Коли ти під судом чи коли ти без суда? Коли ти без суда. Якщо тебе суд наложить арешт, ти нічого не віддаси вже. Все, кінець. Тому домовляйся до суда. А приватнику кожен місяць сто доларів де чи двісті доларів, він довольний, ну бачить, що ну щось дає хоч. Но саме гірше, нічого не давати, ні з ким нічого не говорити, нічого не рішати. Тоді на вас будуть подавати в суд. Зрозуміло. Останнє, добре. Добре, браті і сестри. Ну, скажу ще по цьому, браті і сестри. Тепер ще, ще по ціні скажу, і, і вже останній принцип будемо молитися. Якщо у вас є квартира, у вас є борг, наприклад, трьохкімнатна, ви можете продати цю квартиру, купити однокімнатну, вилізти з боргів, а потім поступово знову вернути собі трьохкімнатну. Якщо у вас невелика сім'я, це нормально. Якщо у вас машина, скажімо, Toyota, е- там, ну, що скажімо, Camry, то ви можете продати і купити Ланоса, і поїздити, потім з часом набрати собі фінансів і купити собі там, скажімо, знов Toyota. Тобто в цьому є смисл. Хочу зазначити, не грає ролі. Тепер ще одне про ціну. Якщо ви, у вас є квартира, і ви хочете купити квартиру, то по якій ціні продавати не грає ніякої ролі. Абсолютно. Оце, оце, оце я одному брату об'ясняв, десь, по-моєму, три дні. І він говорить, все одно не поняв. От все одно говорить, нічого не поняв тут всього, все. Три дні об'ясняв. Якщо ви купляєте квартиру, то ви квартиру сьогодні продаєте і купляєте її завтра. То за скільки її продали, не грає ролі, бо якщо сьогодні дешево, значить і купляється дешево. Якщо ви купляєте землю, сьогодні вона дешево і купляється дешево. Ви не думайте так, що... Тобто, зрозуміло чи ні? Якщо це йде сьогодні, значить і покупка дешевша, і що? І продаж дешевше. Тобто за скільки не грає ролі? Скільки стоїть, стільки стоїть, не грає ролі, не морочте собі голову. Я свій автомобіль, автомобілі продавав максимально півгодини, більше я не продавав. Бо час мій дорожчий за гроші. Більше півгодини я не продавав. Тепер скажу, у кого є автомобіль. У кого є автомобіль? Давайте ще раз. Хочете заробити тисячу доларів на своєму автомобілі чи ні? Хто хоче тисячу доларів мати? Їздьте акуратно, дивіться за своїм автомобілем, і при продажі він буде коштувати дорожче, мінімум на тисячу доларів. Тобто це інвестиція у власний бізнес. Ще раз. Їздьте акуратно, доглядайте, хай це не буде смітником. Хай це... Мою машину ви сідали хоч раз чи ні? Мою машину бояться сідати, вона завжди чиста. Чому? Тому що я влажую у власне. Тому мій автомобіль, кажуть, а пастир продав за стільки-то. Тому що вона була в ідеальному стані.
А якщо ти ганяєш, як навіжений, якщо ти масло міняєш через п'ятдесят тисяч, якщо ти там молотки перевозиш у, у цьому, якщо ти там е, е, непонятно що виляв, ніколи не, не мив, от, і так далі, то що ти хочеш з тої автомобіля? Вона буде коштувати стільки приблизно. Тому ти можеш заробити сам на собі. Як? Акуратно дивитися за своєю квартирою, за своїм домом. Яке майно є в тебе, Біблія говорить, в малом был верен, над многими тебя поставлю. Якщо ти свою квартиру вбив, то вона нічого не буде варта. Ти сам у себе вкрав. Якщо ти доглядав за нею, то ти сам у себе заробив. Хтось мене почув чи ні? Амен. Тому у нас, християн, повинно бути все супер. У нас повинно бути все чудово. І коли я продавав свій автомобіль, я сказав, я не на станцію, говорю, це ваші проблеми, можете на станцію. Вони перезвонили. Я говорю, а ви на станцію дзвоніть, навіщо мені дзвонити? Я обслуговуюсь на станції Toyota. Ви позвоніть туди, там все розкажуть. Він через п'ятнадцять минут говорить, ми дивитися його не будемо. Ми просто приїжджаємо, забираємо. Тому що все зрозуміло, все ясно з цим автомобілем, ніяких хитростей там немає, нічого немає. І через рік я зустрічаюсь, вони жмуть руку, дякуємо вам за ваш автомобіль. Тому що я відношуся до того, що мені Бог, як до Божого. Це Бог мені дав його, і я відношусь до нього хорошо. Амінь, брати і сестри. І плюс є можливість чисто українська така заробити сам на собі. Це непогано, правда чи ні? Амінь. Я знаю одного брата, такий автомобіль, як в мене був. Мій автомобіль я продав за дев'ятнадцять тисяч, можу вам сказати зразу ціну, Тойоту свою. Перед тим, як купляв цю, що зараз в мене є. А така ж сама машина у ще одного чоловіка є, десять коштує. дев'ять тисяч різниці. Доларів. Чому? Бо він не дивився за свої автомобілі. Не дивився. А я дивився. Я не, я не відношусь до автомобіля як до якогось там, ну, ідола. Я просто-напросто там не смічу. Я говорю так, ноги, я говорю, витирать ноги, вистукувати, нічого це, вистукувати ноги. Так, пан, бумажок, бумажки з собою забрали всі. Нічого страшного, забрали з собою всі. І все, і все нормально. Амінь. Останнє. І так, п'ятий, п'ятий, п'ятий принцип. Ідемо до мети, називається він. Ідемо до мети. Диявол тобі скаже, ти невдаха, ти, ти, ти сім'ю кинув в борги, ти, ти, ти все втратив, ти, не, ти, ти взагалі ніхто. Неправда. Ти йдеш до мети. Ти йдеш до мети. Послухай, напиши собі, напиши собі ціль. Порахуй все, всі свої можливості, те, що я говорив. Наприклад, смотря які борги. За рік, за два роки, скільки тобі Бог дасть мудрості, розпиши все по місяцям, ти йдеш до мети. Наприклад, якщо тобі треба йти пішком, дійти, наприклад, така ситуація склалася, тобі треба пішком дійти до Полтави.
Ти розписуєш, що ти зайдеш до Полтави за скільки днів, наприклад. Ну, за десять днів можна зайти, за дві неділі можна зайти, ну, скажімо так, за місяць точно, правда чи ні? За місяць до Полтави можна дійти, ще хтось підвезе там, ну, можна зайти за місяць. Ти намічаєш, я йду покроково. Перш за все, я покаявся, далі я прийняв рішення, далі я домовився, я порахував свої можливості, і так в мене є можливості такі-то. Я продаю то-то, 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 приймаю таке-то рішення, і ось моя ціль. тридцятого, наприклад, грудня дві тисячі дванадцятого року я повинен бути вільний. І ось, будь ласка, ось мій план, ось моя мета. Щомісяця я вже домовлявся, частнику я даю по стільки-то, з банком ми домовились про те-то, в мене є домовленості, все добре. І я знаю, і я сім'ї говорю, дорогенька моя сім'я, ми зараз в штормі, але рівно через два роки ми потерпимо ще. Два роки у нас буде проблема. Ми не зможемо їздити нікуди в відпустку. Ми не зможемо купляти дорогих речей. Ми не зможемо купляти собі штанів. Ми не зможемо купляти собі там якихось ще інших речей. Но рівно через два роки ми виходимо з цієї ситуації і буде все нормально. Сім'я тоді під, укріпиться, так як, так як ці люди на кораблі, вони укріпилися, бо знали, що Павел сказав, цю ніч явився мені ангел і сказав, і ми вийдемо з цієї ситуації. І сім'я знає, да, ми вскочили, да, ситуація така була, але через рік, чи через два, чи через півроку ми вийдемо з цієї ситуації. Це в тебе повинно бути написано на бумазі. Від одного кожен місяць в тебе все розписано, всі твої кроки розписані. Хтось зрозумів мене чи ні? Амен. І ти йдеш до мети. Скажу, скажу вам так, мета важливіше за те, що ви маєте. І так, мета саме важливо. Я одному брату говорю, він говорить, ну не продається квартира, неправда. Не продається дім, неправда. Не продається машина, неправда. Не продаються за високу ціну. Амінь? Ти ціну, ціну скини. Скинь. Так я втрачу. Нічого ти не втратиш. Ти йдеш до мети. Яка різниця, за скільки ти... Да не грає ролі, за скільки ти продаси те, що в тебе є. Питання в тому, що через два роки ти будеш вільний. Мета дорожче майна. А давайте разом скажемо. Мета дорожче майна. Чим довше ти протягнеш, тим гірше. В кінці кінців ти з цього ніколи не вилізеш. Тебе все рівно заберуть це майно. Суд, якщо подадуть, тебе заберуть все. Так ти сам зможеш його реалізувати, віддати, купити щось гірше, а потім поступово купити таке, як тобі потрібно. Хтось зрозумів чи ні? Мета, саме важлива мета. За скільки, навіть не думай, за скільки продав, бо ти себе, українець себе з'їсть, якщо він узнає, що сусід продав на гривню дорожче, купив на гривню дешевше. Не питай, скільки сусід продав. Не питай, скільки сусід купив.
Саме головне – мета. Ти йдеш до мети. Бог дає тобі можливість прийти до мети. Мета, саме головне. Нам треба це усвоїти ось тут. Я йду до мети. Я нічого не втрачаю, я не втратив машину, я просто продав машину, це плата за мій урок, це просто ступенька туди, назад. Я нічого не втратив, ні квартиру, я нічого не втратив, я просто йду до мети. Мета – бути вільним. Амен.